Вітаю. Друзі, ну що, Євросоюз заявив про те, що підтримка українських біженців і їх захист буде тривати до березня двадцять п'ятого року. І тут нічого дивного, Європа розуміє, що це можливість поповнити кількість не тільки робочих своїх, але й громадян. Але дехто в Україні дивується цьому. Розумієте, в Україні є така структура під назвою Міграційна служба. Міграційна служба, мабуть, вважає, що українці, які поїхали за кордон, це не біженці. Про це заявляє Наталія Науменко, це голова Міграційної служби України, яка була призначена вже новою владою на цю посаду. Її заява стала дуже резонансною. Зараз я спочатку поясню, що вона сказала, а потім поясню, що треба було робити, а не казати. Міграційна служба України просить європейські країни не створювати програми інтеграції українських біженців для проживання на стабільній основі в них. Про це каже сама голова міграційної служби пані Наталія Науменко. За різними даними, за кордоном справді перебуває до восьми мільйонів наших громадян. Як на мене, ці дані трохи завищені. Ці дані передусім у В К Б ООН, вони розглядають таких осіб як біженці. Ми їх не розглядаємо як біженців, ми їх розглядаємо як людей, які вимушено виїхали з України. На щастя, колеги з міграційних служб інших країн мене також підтримують, коли я прошу не розглядати наших громадян як біженців і не створювати програми для їхньої інтеграції в країні перебування, каже пані Наталя. Ну, що я можу сказати? По-перше, пані Наталя сама працює, вона не новачок в міграційній службі і вона розуміється на питанні біженців. Тому вона знає, що статус біженців дається нашим громадянам саме на підставі Конвенції про біженців. А Європейський Союз вважає українців, які біжали від війни, які втекли від війни, біженцями. І позиція пані Наталі нікого не цікавить. Більше того, її прохання до представників міграційних служб інших країн взагалі не має нічого, ну, розумного, тому що не міграційні служби приймають рішення, а парламенти і керівництво країн. І саме парламенти і керівництво країн, а також а, Рада Європи і Європарламент заявили про те, що всі програми будуть тривати і далі. Програми по вивченню мови, програми по надання можливості отримати нову професію, програми перекваліфікації, програми покращення рівня професії, програми легалізації. Все це буде тривати і далі. Так от, щоб більше не було таких історій, я хочу пояснити, треба не заяви робити, не треба створювати умови для того, щоб українські громадяни ну, фактично закорінювались в інших країнах. А треба створювати умови, щоб українські громадяни поверталися. Для того треба було багато що зробити. І пані Наталя це повинна розуміти. Коли вона каже, що ну, це ж позиція У В К Б ООН, угу. До речі, це позиція ООН. І всі дослідження базуються саме на ООН. А де дослідження українського уряду? Де дослідження від Мінсоцполітики або, наприклад, від е, Міністерства з питань тимчасово окупованих територій, яке очолює пані Верещук? Де ці дослідження? Де вони? Чому їх немає на сайтах міністерств? Де розуміння, яка кількість людей знаходиться за кордоном? Де розуміння, яка кількість дітей, якого віку зараз за кордоном, де вони навчаються і які їх перспективи? Ну, цього немає. А чому немає? Тому що це або не цікаво нікому, або люди не розуміють, що вони повинні цим займатися. Окреме питання – це про те, що Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб українці залишилися після закінчення війни на території Євросоюзу. Поясню чому. Та ж сама Німеччина офіційно визнає, що їй потрібно чотириста тисяч людей щорічно, нових, чотириста тисяч людей, щоб вирішити проблему демографії, проблему нестачі робочих рук, проблему нестачі мізків. Німеччина це визнає і намагається залучати нових громадян до своєї країни. А тут вісім мільйонів, до речі, останні дані показують, що ще на півмільйона збільшилась кількість біженців. Ну, мабуть, такі добрі умови створюються для людей в Україні, що вони вирішили все ж таки поїхати і бути біженцями в іншій країні. І тут питання навіть не прилітів ракет, не рятування дітей, тут інше. Тут питання, перше, безпеки, а друге – перспектив. Розуміння, що буде завтра в майбутньому. І коли люди дивляться про скандали, корупцію, постійних невигласів, заяви про те, що у нас буде президентська республіка, замість того, щоб були заяви про те, які програми будуть залучатися для допомоги біженцям, які втратили, наприклад, все майно, роботу, все, що в них було в Бахмуті, в Маріуполі, в інших містах. Замість цього, то вони розуміють, що треба якось себе, себе забезпечувати. І вони шукають те місце, яке може бути тимчасовим притулком. Але, на жаль, дуже часто все тимчасове стає постійним. І це потрібно розуміти. А історія говорить про те, що зі ста відсотків людей, які виїхали з Хорватії і Сербії під час війни в Югославії, повернулось виключно тридцять відсотків.
І це не найгірший варіант. тридцять відсотків повернулись, хоча до того казало майже вісімдесят відсотків, що всі вони хочуть повернутися. Але сталося інакше. А більшість з них заякорилися в інших країнах, втратили зв'язок зі своїми країнами і через відсутність комунікації почали відбудовувати нове життя. А коли ти відбудовуєш нове життя в іншій країні, твої діти починають ходити до школи, вони отримують місцеву освіту, вони отримують друзів, вони починають будувати кар'єру. Ти теж будуєш, до речі, паралельно цю кар'єру, то ти не будеш повертатися з незрозуміло куди, коли тобі не пропонують взагалі бачення майбутнього країни. А бачення майбутнього країни я поки що не чув від жодної людини, яка очолює нашу країну. А це проблема. Це дійсна проблема. І коли пані Наталя з міграційної служби, керівниця міграційної служби каже, не робіть, будь ласка, програм, які будуть інтегрувати людей, ну так, до речі, може Україна буде робити якісь програми, які будуть підтримувати зв'язок з батьківщиною. Ну, по-перше, треба налагодити комунікації. По-друге, ці люди, які поїхали за кордон не через своє бажання, а через того, що вони біжали від війни, від російських окупантів, від того, що їм загрожувала втрата не тільки майна, а й життя, вони повинні отримувати допомогу від держави в питанні адвокації, вирішенні своїх проблем, в комунікаціях. Через них треба проводити свою українську політику на Заході. Це робиться? Ні. А це могло би допомогти підтримувати зв'язки людей з батьківщиною. Цього ніхто не робить. Чому? Ну, мабуть, компетенції не вистачає. А залучити експертів, наприклад, з Малої академії наук або з Великої академії наук, з будь-яких інституцій, які ще залишаються в Україні, влада не хоче або не може, або клепки не вистачає. А вистачає клепки тільки на заяву про те, що ми не визнаємо цих людей біженцями, ми не будемо там, ми будемо їх екстрадувати, ми будемо, вони будуть відповідати по закону. Ну да, це от, до речі, будь-які загрози, вони ж мотивують людей повертатися. Тому в мене запитання, ті, хто роблять ці заяви, вони взагалі думають? Я розумію, що багато хто може неприязнено ставитись до цих людей, але почекайте, це в будь-якому випадку наші громадяни. А ще це люди, які можуть вирішити нашу величезну проблему. Як би це цинічно не лунало, але це в, в переважній більшості жінки фертильного віку, які можуть народжувати дітей. Хто буде народжувати дітей в Україні? Ці, якщо вони не повернуться. Ці жінки будуть народжувати дітей в Німеччині, Польщі, Австрії, Угорщині, Чехії, Британії, Сполучених Штатах, Туреччині, Ізраїлі, Канаді, в інших країнах і не повертатися до України. Тому що, ну, коли тобі розповідають, що там будуть проблеми, все інше, ти не дуже хочеш повертатися. Це ж логічно. Хто повертається для того, щоб отримати проблеми? Але наш уряд е, і наші високопосадовці, наприклад, Давід Арахамія, який очолює президентську фракцію в парламенті, любить такі заяви. Це сто відсотків б'є по рейтингу президента, але кого це хвилює? Гучні заяви більш цікаві, ніж що-небудь інше. Тому а, треба розуміти, такі заяви не мотивують. Мотивують комунікації, мотивують а, опитування, якими можна моделювати повернення людей після війни. До речі, якщо ти підтримуєш зв'язок, то ти розумієш, ця людина не втрачає, не втрачає комунікації зі своєю батьківщиною і все ще залишається як вирогідна, яка може повернутися. Вирогідно повернутися, так. Окрема історія, що до них можуть поїхати чоловіки після війни, які закінчать служити в Зе Се У і вирішать для себе, що вони хочуть об'єднатися з сім'ями. А сім'ї хочуть жити там. Ви уявляєте собі цю історію? Замість мотивації людей повертатися, замість того, щоб якусь візію їм запропонувати, розповідають про що завгодно. До речі, а де програми по мотивації біженців? Де програми по пропозиції того, що буде? Де програми, за кілька, за який термін буде відбудовуватись це чи інше місто? Де програми по створенню робочих місць? Цього немає. Ну, це взагалі про перехід країни на військові рейки і про створення робочих місць. Але це для іншої програми. А зараз я хочу, щоб зрозуміли всі. Нам потрібна буде кожна людина. Кожна. Ми не зможемо самостійно відбудувати країну тією кількістю людей, які залишаються в Україні. Це перше. Друге. Велика кількість людей поїде з України. Не факт, що вони залишаться там і не повернуться потім, але вони поїдуть. І це теж буде провал. А ще питання демографії. Зараз Україна – країна, яка, в якій народженість найменша у світі. Так сталося. Саме через те, що жінки фертильного віку поїхали з країни. Так от, ця історія може перетворити Україну в країну, якій молодь буде зникати, її буде все менше і менше. Треба це розуміти. Українців треба повертати через програми, через стратегії, через виписування покроково, що треба робити. Але Мінсоцполітики і Міністерство е, пані Верещук, ну, м'яко кажучи, цим, якщо і займаються, то так, що результату немає. Як це можна виправити? Залучати людей, які розуміються на цьому питанні, залучати фахівців, експертне середовище і підключати їх до рішення проблеми. А поки ми чуємо заяви, які не мають ніякого підґрунтя, і фактично заяви від представників влади, і фактично ми бачимо їх виключно в корупційних скандалах, в піар-акціях і в чому щось ще, ми розуміємо, ця проблема вирішена не буде. А від цього залежить майбутнє України. Навіть якщо війна буде тривати дуже довго, треба розуміти, чим більше повернеться людей, тим легше Україну буде відбудовувати. Це шлях дуже важкий, але його треба проходити всім разом. І для того, щоб пройти його, успішно пройти, починати треба було ще в березні двадцять другого року, коли ми з Євгеном Магдою це пропонували. Зараз теж ще не пізно. Так, велика кількість людей вже не повернеться. Але повернути можна більше, ніж повернулися у відсотках до тої ж Хорватії та Сербії. Якщо нічого не робити, то повернеться значно менше, ніж повернулись туди. Уряду треба щось робити, навіть не уряду, Банковій. Тому що уряд – це виконавчий орган Офісу президента. На жаль, Кабмін в нас неефективний і це виключно інструменти Офісу. Так от, в Офісі треба виписувати стратегію. Це потрібно не Офісу, це потрібно не Кабміну, це потрібно Україні. І робити це треба, що було вчора, але і зараз можна. Робіть. Час робити, а не піаритись і факапити. І все буде Україна. Па-па.